Друзі, привіт! Ми просто будемо сьогодні знімати одну дійсно цікаву японську машину. А наскільки ми знаємо, японці не славляться своїми обмежувачами дверей. Треба ногою тримати, щоб воно, знаєш, тобі по голові не бахнуло разочок від вітру. А зараз ще й вітер. Класика жанру. Ми коли знімаємо, то має бути і вітер, і апокаліпсис, і все на купу. Ти знаєш, хочеться почати з того, що м- у кожного молодого хлопця, ну там від віком, починаємо там в більшості випадків, коли ти отримуєш права, так? Це вісімнадцять років. У кожного молодого хлопця виникає якась мрія автомобільна. І в більшості випадків пацан хоче купе. Ну, типу, це, знаєш, така дитяча мрія, яка мусить рано чи пізно здійснитися. Тільки суть в тому, що купашок дуже багато. І оприділитися з того всього, ну, насправді місцями деколи буває важко. І виділитися при цьому хочеться. Теж правда. Ми неодноразово говорили, що японці у нульових, дев'яностих та вісімдесятих робили дуже круті та стильні купе. Власне, таке купе ми вам зараз і продемонструємо. Прекрасна альтернатива німецьким купе. В принципі, класний конкурент серед японських купе тих же ж років. І перша Infiniti у нас на каналі. Тому, друзі, зустрічайте Infiniti G тридцять п'ять. Друзі, ще раз вітання. Саме у нас в дійсності зустріти ці автомобілі, ну, важкувато. Ти не часто їх побачиш, я їх бачу зараз на дорогах не часто, їх не так багато залишилося. Проте сам автомобіль насправді дуже цікавий. Цей автомобіль зустрічався у відеоіграх. Кожен молодий пацан, який ріс, ходив в школу, в універ, ну там коледж, неважливо куди, він так чи інакше, людина, яка захоплювалася автомобілями, вона грала в ці ігри. І сто відсотків цей автомобіль там зустрічався. Що таке, в принципі, Infiniti?
От що це за марка? Е, ні для кого не секрет, зараз, знаєш, оце починається. То мільйонний раз о, розсосолення теми, що Infiniti – це суббренд Nissan, правда? Що якщо брати е, джі тридцять п'ять, джі тридцять сім, це по суті Sky, але на американський ринок. Sky на той момент, бо зараз кажуть, то не Sky, бо Sky це тридцять другий, третій, четвертий, і ще, і ще Хакосука старенький, оце Sky, а це вже не Sky, це вже парнуха. Е, все так, ви всі молодці, ви праві. Е, це, знову ж таки, Sky, але на американський ринок з ліворульним розміщенням керма. Якщо брати, е, в принципі, те, що ви можете купити серед купешок японських на задньому приводі, особливо на задньому приводі, в хороший бюджет, е, повірте мені, що не так багато вибору залишається. Щоб це було стильне, щоб це було цікаве, щоб це було відносно потужне. Наскільки ви пам'ятаєте, бренд Infiniti був розрахований саме на ринок Америки. Власне, вони користувалися там популярністю, що саме джі тридцять п'ять, джі тридцять сім, також новіші моделі, такі як к'ю п'ятдесят, к'ю шістдесят, також в Америці користуються популярністю. Молоді пацанчики до них дориваються, починають їх розривати. Ми відосики обов'язково зараз покажемо вам, як це все відбувається. Дуже весело, дуже класно. Потім машина попадає куди? Правильно, на аукціон. А потім куди? В Україну. Чому ж ні? Ну от, власне, от так це все відбувається. При цьому, дійсно, на аукціонах, якщо вас цікавить, бо конкретно даний автомобіль пригнаний з Америки, якщо вас цікавить тридцять п'ятий, тридцять сьомий або ж новіші версії к'ю п'ятдесят, к'ю шістдесят, дуже круто, що наші друзі з ACars приганяли саме такий автомобіль. Ми обов'язково зараз вам покажемо, який саме, з мінімальними пошкодженнями, і також вони максимально наближено розписали витрати цього автомобіля, і дуже круто, що саме так все і в принципі вийшло. Автомобіль вийшов в ціну до двадцяти п'яти тисяч доларів дев'ятнадцятого року. Ось це дійсно круто, коли ти можеш придбати, по суті, новий е, автомобіль, фактично новий. Е, при цьому в тебе купе нове з крутим дизайном. І особливо, особливо круто, що від перевірених людей, де ти будеш впевнений, що з твоїм авто нічого не станеться. Тому, друзі, Друзі, якщо ви хочете пригнати собі чудовий автомобіль, японський чи німецький, у даному випадку Infiniti, звертайтеся до наших друзів з ACars, вони вам допоможуть у цій справі. При цьому, як завжди, перевірено і як завжди, на висоті і на дуже крутому рівні. Посилання буде в описі під відео, переходьте та реалізовуйте свою автомобільну мрію.
God? Is that it? God? Well, I tell you, let me give you a little inside information about God. God likes to watch. He's a prankster. Think about it. He gives man Instincts. He gives you this extraordinary.
Infiniti G тридцять п'ять та джі тридцять сім. Конкретно у нас саме це покоління випускалося з дві тисячі третього по дві тисячі сьомий рік. У дві тисячі п'ятому році у них відбувся рестайлінг. Вони були як у версії седан, так і у версії купе. Якщо брати двигуни, по суті, двигун у нас один, але у різних модифікаціях, по силах. У нас ві к'ю тридцять п'ять дає це v6, три з половиною літри. Якщо брати версію седан, він був там найслабший, там була двісті шістдесят одна сила. У нас версія для купе на двісті вісімдесят дві сили. У нас був як механіка коробка, так і автомат. Автомат, до речі, п'ятиступ. І у дві тисячі п'ятому році, що важливо, вони ще доопрацювали трошки над, ну, по суті, трошки доопрацювали той двигун, і у нас вийшло трішки більше сил. Для версії автомат, до речі, двісті вісімдесят дві сили, для версії на механіці автомобіль отримав двісті дев'яносто вісім сил. І от оце вже дійсно цікаво. У вас механіка, шестиступ, і у тебе майже триста сил під сракою на задньому приводі. Весело. Я думаю, це дуже весело. При цьому автомобіль також міг оснащатися і системою повного приводу. Тобто у вас дійсно, знаєш, був вибір між тим, між тим, тобто ти міг мати автомат, механіку, повний задній привід. От мені подобається от оця, знаєш, можливість вибору. Давайте ми зараз трошки поговоримо про дизайн даного автомобіля, бо все-таки, як-не-як, з дизайном, до речі, багато в кого виникають суперечки, тому що комусь він подобається, комусь він не подобається. Відверто, давай так, жопа цього автомобіля, вона виглядає привабливо. Так чи інакше, вона виглядає дуже привабливо. У нас лед оптика, по суті, у стопах. Це виглядає дійсно круто. Також от цікаво те, що саме, от знаєш, дизайн саме оптики, ну, він виглядає... От знаєш, є, є автомобілі, які тебе напрягають своєю оптикою. От просто ти дивишся і ти розумієш, що воно тебе напрягає. Тут такого не відбувається. Абсолютно. Тобто тут усе спокійно, виважено, але при цьому досить гарно намальовано. І, до речі, прикол японців, знаєш який? Не варто забувати за нього. Ви можете автомобілі стилізувати, тому що обвісів на них продається просто тьма. Ви можете дійсно обіграти, як вам зручно, як вам завгодно, у вас з цим проблем абсолютно ніяких не буде. При цьому е, фішка японця, просто постав на нього круті диски, просто постав на нього круті диски, і він буде дивитися. Для прикладу, кидаєш на японця ворки, стиль. Все, в тебе стиль. Ну ще чуть-чуть його дропаєш. Чуть-чуть. Буквально чуть-чуть. І він вже буде в тебе стильовий. От в цьому прикол. Перше, що ви відчуваєте, коли сідаєте в даний автомобіль, сидіння в дійсності дуже зручні. От в реальності зручні. На худу людину, як я, вони зручні. Я думаю, тут і трішки масивніша людина також буде себе добре почувати. По-друге, у нас, подивись, наскільки в нас виражена бокова підтримка. І вона, от ти сидиш, Вона тебе, знаєш, так приємно а, <laughs> охоплює. Оце дійсно дуже круто. Що мені дуже сподобалося, от в реальності я сів в автомобіль, мені дуже сподобалося, це регулювання сидінь. Вони у нас електро, тобто вони регулюються у нас не механічно. Дякую вам, японці, за те, що в японців є прикол, знаєш який? Вони ставлять регулювання спинки на отакий кружечок, і ти отако маслаєш, як придурок. Блять, ну це такий бред просто. Тобі треба раптово відкинути сідушку, щоб зрозуміти, ну, розумієш, там трошки, ну, з дівчиною усамітнитися. Ну, бувають моменти всілякі в тому житті, розумієш? А ти сидиш і, і кажеш їй, чекай, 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 зараз, зараз, зараз. І сидиш, ото крутиш, на, наверчуєш. Ну, йолки-палки, ну це просто трешак. Дякую Богу. Саме в цих автомобілях в Infiniti G зробили електронне регулювання сидінь, і при цьому подивись, наскільки воно круто. Також, що дуже круто, у нас є певного роду бардачки. Для прикладу, у нас є така, а, о, я хотів сказати, а, очечниця, це слово якесь, ну, рагуля. Тому я скажу так. А, окулярниця. До речі, вмикання підсвіточки у нас таким чином відбувається. Також тут є ще такий бардачочок цікавий, сюди можна, якщо ви темщик, сокаре, темщик сокаре, ви можете собі от сюди ховати свої от оці е, не тємки, Колян, не тємки. Це, знаєш, це є от оці, називають п'яний угар, так? От ви можете ховати сюди свої речі і потім начехляти собі, що ви успішний трейдер, в принципі, і знімати тіктоки, до речі, на цю тему, на, на фоні чужих дорогих автомобілів. Ну, от зазвичай це так буває. А, ну, і продавати курси, і тоді у вас в житті все буде чудово. Ну, принаймні, на вашу думку. Ну, і, звичайно, це відбувається після вживання дуже важких препаратів, чого я робити вам не раджу. Краще живіть реальним життям. Знову ж таки, у нас і тут бардачочок, але тут бардачочок у нас непростий. У нас є підстаканники, що дуже круто, тому що японці не завжди ставили підстаканники в свої автомобілі. Також у нас є, до речі, підстаканники і для задніх пасажирів, що теж круто. При цьому я от дивлюся, Колян, подивись, наскільки зараз, от зараз, в дійсності місця ззаду багато. У нас похилий дах і висока людина, така як я.
Так, це, це купе, це не хетчбек відверто, тут буде місця мало.
Так, так, це, це не хетчбек, це не хетчбек. Така висока людина, як я, буде сидіти ось так, з зігнутою шиєю. Або ось так, так, або ось так, з зігнутою шиєю. Їх тут так до хрена. Раз, два, у нас є підлокотник. Коротше, тут місце тупо, щоб... Реально це машина для темщика сукари, щоб... Я тепер поняв е- контингент цих людей. Типу, саме власників цих автомобілів. Пацани, якщо не ображайтеся, це все жарти, насправді. У нас знаходиться годинник прямо по центру вашої торпеди, у якому всередині є значок марки Infiniti, а також буковки Infiniti. І дійсно виглядає дуже круто. Мені подобається, о, до речі, такі речі мені подобаються. Я от фанат таких класичних речей, знаєш, от по стилю. Це дуже круто. В реальності от таких моментів В багатьох автомобілях не вистачає, а цього хочеться. Ну, інколи цього хочеться, принаймні, як на мене. Е, також у нас є мультируль, також дуже круто, дякую і на цьому. Також, що прикольно, саме по приборці у нас приборка жовта, і це теж трошки незвично. Зазвичай, знаєш, вона якась біла, там, як в бі ем ве, для прикладу, оранжева. Ну, тобто, явно не жовта. А тут жовтим планом, можливо, це Nissan просто так робив. Тут весь кайф в дійсності, знаєте в чому, пацани? Я вам зараз розкажу. Тут весь кайф саме в тому, що японці принаймні старалися завжди робити веселим. Це у двигуні та у його звуці. Насамперед, через те, що у нас v шість, звук у нас дійсно дуже крутий. При цьому у нас атмосферний двигун, а це означає, що? Це true. Це true Japanese. До речі, прикол фініків, наскільки я знаю, <laughs> вони дуже страждають по торпеді. От пацани, торпеда, якщо вона постійно стоїть під сонцем, вона буде плавитися. От оце дійсно прикол фініка, і її просто потрібно перетягувати. Ну, вихід тільки один – це перетягувати, тому що купувати, допустимо, якусь хорошу стані, а для чого, якщо вона все одно може теж е, просто поплавитися. Немає сенсу, я вважаю. Тому краще просто перетягнути. Звук, ну, дуже крутий. Давай послухаємо. У нас є дуже крута ще функція, якщо вам треба посадити назад пасажира, а при цьому не треба йорзати сидінням взад-вперед, просто нажимаєте ось тут ззаду кнопочку, сидіння автоматично підсувається вперед. І, власне, воно точно так само зробить і назад після цього. От оце дійсно дуже круто.
Прикольно.
Прикольно. О, фішка японців. Ти знаєш, ти в будь-який момент просто е, ти машину запустив, двигун запустив і такий, піду погуляю.
Ага. <laughs> Чи, чи на?
Просто чи на, то в нас личинка не тримає. Ну це от Japanese. Прикольно, у нас є тут подача ремня, але вона в одному положенні, але все ж таки все одно вона так чи інакше полегшує вам це. Е, варто зараз уточнити, який момент. Нас четверо в салоні зараз, на даний момент. І так чи інакше автомобіль, ну, звичайно, поїде трішки гірше, але все одно дуже цікаво подивитися, як саме він їде. По жорсткості ми зараз їдемо по бруківці. В принципі, я помалу, звичайно, їду, але давай так, у нас атмодвигун, звук класний, звук прикольний.
Звук.
Але в цілому, да, от відчувається, от на, на ямках, кожну ямку, по суті, відчуваєш, нерівність на дорозі кожну відчуваєш, є такий нюанс.
Угу.
Но дев'ятнадцять ранфлета. Також, ну, не варто забувати, автомобіль у нас задньопривідний, це означає, що можна трошки ра-та-та-та-та місцями. Ну, взимку, я думаю, на ній буде дуже весело. Поставити сюди якісь сімнашки і можна весело проводити свій час. Звичайно, десь бажано би за містом.
Ну, ми просто, знаєш, прихильники того, що якщо десь чудити, то так, щоб не наражати когось на небезпеку. Треба це робити за містом. А в цілому досить прикольно. Ну, тобто, в нас оглядовості достатньо. По дзеркалах, які б вони вузькі не були, але в них все видно. Ну, тобто, взагалі немає ніякої недостачі по цьому. Досить цікаво на ній їхати. Ну, і цей годинник, дійсно, на який ти звертав тоді свою увагу, прикольно виглядає. Ну і по матеріалах салонів, ну, вас, по суті, тут нічого напрягати не буде, окрім того, що у вас може плаватися торпеда. Це все. Ну да, вона така жорст...
О, тут, тут, тут почулось.
так, така жорстковата машинка.
Угу.
Ну давай от нажмемо просто.
Я б її через звук купив, чесно.
Через звук, правда? Ну, звучок в неї дуже прикольний.
Як тобі?
Ну дивись, набирає досить непогано. Як на атмодвигун, якому вже, ну дай Боже, двадцять років скоро. Досить непогано. Типу, бачиш, це така машинка, яка тебе дійсно буде цепляти більше звуком. Єдине що, типу, єдине що, це от оці звуки через безрамочні вікна, тут трошки багато шуму, але це єдиний косяк. Е, я думаю, це можна пофіксити без проблем. За який нюанс я хотів говорити? Ручний режим коробки переключення передач. По-мудрому, у нас, щоб повисити передачу, потрібно тягнути на себе, щоб понизити від себе.
Угу.
Ну, типу, це інтуїтивно, це логічно. По суті, це як секвенталка працює. Тут у нас навпаки, щоб повисити передачу, нам треба від себе, щоб понизити на себе. Ну, це не зовсім зручно. І це, до речі, багато японців тут таке чудять. Ну, тобто, в бі ем ве, для прикладу, знову ж таки, зараз запхаю таке три копійки в бі ем ве, там це зроблено, знову ж таки, як в автоспорті. Тобто, ти на себе повишаєш, від себе понижаєш. Що, знову ж таки, є інтуїтивно і логічно. Тому що ти коли гальмуєш, ну ти ж тебе ж тяне до, до лобаша, розумієш? І ти хочеш рукою теж трошки от підштовхнути коробку передач. А тут виходить навпаки. От оце єдиний нюанс. Знову ж таки, дивись по рульошці, блядь, ну вона шарпається.
Йоу.
Цікаво, звичайно, як вона на клівері бо себе поставила. Ну, тобто в таких поворотах. Але принаймні відклик на кермо, він моментальний. Немає затупу. Що найголовніше, це те, що немає затупу. В більшості випадків, в більшості випадків, цей автомобіль, якщо брати, що ви молодий хлопака, і вам треба щось цікаве по дизайну, не заїжджене, не німецьке, чого дуже багато по наших дорогах, а щось цікаве, то це дійсно дуже прикольна альтернатива. Колян, от твої емоції від машини. Давай так, це типу, ну, це японець. В будь-якому випадку тримай в голові, що це японець двадцять років. І знову ж таки, я повторю, що я загубився. Тому що для мене це ще Десятирічна машина. Ну, дванадцятирічна машина.
Ну, вона виглядає свіжіше, ніж вона по факту є, це факт. Ну, вигляд маю на увазі. І, ну, звук просто. От, реально, знаєш, це той варіант, коли ти чуєш звук і так зразу продано. Нате бабки, дайте мені тачку.
V шість, три і п'ять. При цьому, не забувайте, у нас була ще версія джі тридцять сім, що трошки цікавіше. Я більш ніж впевнений, що на них дивляться. За ними ще досі там полюють в хорошому стані. Я думаю, підшукати. Плюс, до речі, знаєте, яка перевага японців? Е, я, в принципі, японоводи, японофіли, вони дуже люблять доводити свої автомобілі в плані якихось тюнячок. Там вихлоп чуть-чуть, там ще чуть-чуть, там хороші диски ковані чуть-чуть, там якийсь обвісик чуть-чуть. І от це все, знаєш, так доопрацьовування автомобіля відбувається. І ти вже можеш купити реально крутий автомобіль на крутому спеці. От оце дійсно дуже круто. Те, що ви можете купити готовий, по суті, проект, проєкт. Правильно, тому що у нас внесені зміни в цьому слові, в проєкт, готовий проєкт.
Проєкт.
От оце дійсно круто. Тож, народ, дивіться, що в нас є по альтернативах. Е, давай так, ми взяли бюджет сім з половиною — вісім тисяч доларів, да? Окей? От є, в принципі, цілком реально взяти цей автомобіль. Давай так, от пройдемося просто швидесенько-швидесенько по німцях. сорок шостої купашки ти не візьмеш за ці гроші на такому двигуні. ем п'ятдесят чотири трьохлітровий, він не буде в таку ціну. Ну це буде трупак. Це буде просто трупак. Дизельний п'ятдесят сьомий мотор – забудь. Забудь, за нього ти не візьмеш купешку на п'ятдесят сьомому моторі в таку ціну. У нас три з половиною літри v шість. Атмосферний двигун на двісті вісімдесят сил. Ну, типу, що ще прийде в голову? Що у нас є з Мерседесів? Цешка в купе, це ел ка. Вона не буде на цікавому моторі теж. Вона також буде один і вісім компресор, два і два дізель, економний, але два і два. З японців, ну з японців, я думаю, ще щось можна в цю альтернативу знайти. Ну, але...
Можна, але задньопривідних японців, от тут же питання.
Але так, задньопривідні – це вже трошки інша категорія.
Так.
У нас вон є люб... ну, ми ж, ми ж задньопривідні, любителі заднього приводу. Правильно думайте, а не в тому напрямку, в якому ви зараз подумали, народ. Тому, будь ласка, це чудовий варіант для молодого пацана з таким бюджетом. Можна, я думаю, щось підшукати. І, в принципі, з цим жити також можна, тому що автомобіль не напряжний. В більшості своєму він не напряжний. Це вже перевірений роками двигун, точно так само, як і вся агрегатка даного автомобіля. Я вважаю, так і є. Плюс величезна перевага, що по дизайну ви його дуже вдало зможете обіграти. І це не менш важлива перевага даного автомобіля.
Тому, народ, ось вам ще одна альтернатива німцям. Пам'ятаєш, як в Лексусі ми говорили? Я думаю, цей автомобіль, саме джі тридцять п'ять, джі тридцять сім, вони будуть мати і мають понині хорошу базу клієнтів і фанатів. Бережіть себе, любіть прикольні автомобілі та круті автомобілі, любіть ексклюзивні автомобілі. І до нових зустрічей!